У невеличкому приміщенні все готове для початку уроку. На столі дерев'яні фанери та дошки, на стінах різноманітні інструменти – лінійки, пласкогубці, пилки. У майстерні «Мудрий тесля» в Черкасах тридцятип'ятирічний Віталій Андрієць безкоштовно навчає хлопців робити різні вироби з дерева.
Те, що ми з вами робимо, воно корисне. Його можна використовувати, це не просто якийсь сувенір. Тому е, дуже прошу вас е, ну, працювати плідно, тобто не швидити.
Віталій відкрив майстерню разом з друзями три роки тому. Він хотів створити невимушену атмосферу для хлопчиків, які виховуються без батька, де за чоловічою роботою говорили б на чоловічі теми. Цього в дитинстві бракувало й Віталію. Він сам ріс без батька і без дідуся.
Десь до двадцяти років в моєму житті, здається, не було чоловіка, якому б я от довіряв так, щоб щось спитати там, як там, ну, з мамою, як з дівчатами спілкуватись, як, ну, взагалі, от, ну, не, не було, на жаль, такого, такого чоловіка. То зараз хочеться для хлопців бути таким плечем, до якого можна звернутися, якщо буде потреба.
Віталій пояснює хлопцям не лише, як правильно тримати пилку, а й ділиться різними життєвими мудростями. Про наполегливість, про те, як важливо доводити справу до кінця, про відповідальність, самодисципліну та обов'язки перед родиною.
Як бути класним сином, як бути класним другом, про те, як бути відповідальним а, в тому, що ти взяв. Ну, і в сім'ї так само, да? Якщо ти взяв відповідальність а, бути батьком чи чоловіком, то це на все життя.
Нині у своїй майстерні опікується п'ятьма групами, куди приходить загалом сорок хлопців. Через популярність курсів двері відкрили для всіх охочих. Тож тепер до майстерні приходять не лише учні, які, як Віталій, ростуть без батька, а й з повних сімей. Дітям подобається проводити кілька годин без гаджетів у чоловічій компанії.
До того я максимум, максимум володів канцелярським ножом, а тепер я молотком, плоскогубцями, нормально лінійкою е, управляю, наждачкою управляю нормально, корисно. Е, бо тому що якщо в сім'ї немає, е, наприклад, батька, а якщо, наприклад, як у мене в сім'ї е, дуже, ну, сту, стулья дуже багато то ламаються, то розходяться, то треба ж чимось же їх ремонтувати.
Для дівчини потрібен справжній чоловік, щоб зміг зробити щось своїми руками. Це обов'язково. Я навчився багато, ось я зараз виробляю такий красивий стульчик для бабушки. Багато чого навчився. Наприклад, мене навчили правильно випалювати, як правильно пилять треба. Тому що я пиляв, у мене весь час злітала пилка.
Нещодавно Віталій став лауреатом цьогорічної волонтерської премії «Євромайдан СОС».
Заявку на участь подала незнайома йому дівчина, тож перемога стала для нього приємною несподіванкою та нагодою розповісти про майстерню на всю країну. У Віталія двоє доньок і двоє синів. Він прагне бути для них гарним батьком, якого йому самому бракувало.
Коли перша дитина в нас народилася, це був хлопець, бо я не уявляв, що з дівчиною можна робити. Тобто, як з нею гратися, як з нею спілкуватись. По-перше, розмовляти. По- По-друге, не бачити в собі егоїста і мати завжди бажання по- послужити. Тобто, коли я приходжу втомлений з роботи, з майстерні, в мене є завдання, в мене вдома чекають дві доньки, з якими я маю провести час. Я вчуся чути їх, що їм цікаво, да? Бо одна в мене там супер багато рухається, інша така емоційна, їй там важливо з нею сходити, поговорити.
Віталій удома має чимало дерев'яних виробів, які зробив разом зі своїм старшим сином Василем. Ними користується вся родина. Приміром, ось за цією лампою діти роблять уроки чи просто малюють, а в цю скриню складають теслярські інструменти.
Надихає багато чого, надихає а, позитивні відгуки від хлопців, від мам, від наставників. Тобто, взагалі, мені здається, зараз у нас нема жодного негативного відгуку якогось. А, зазвичай, ну, да, дякую, дякую батьки, дякую, ну, навіть дякую ті, хто як ніяк не пов'язаний з нашою майстернею, але вони бачать там через Фейсбук, через соцмережі або через медіа, бачать нашу працю.
Діяльність Віталія зацікавила Українську асоціацію меблевиків. Нині обговорюють можливу співпрацю. Для чоловіка, який сам вигадує дизайн кожного вироба, це гарна можливість для розвитку. Віталій шукає також небайдужих чоловіків в інших містах, аби відкрити якомога більше подібних майстерень.